В нас гість в студії – це Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегії. Доброго вам дня, пане Ігорю.
Вітаємо.
Добрий день, вітаю.
Ось перша тема, про яку поговоримо – збільшення підтримки України, підписання угод і меморандумів про співпрацю. Це результати четвертого американського турне Дмитра Кулеби. Міністр закордонних справ подолав двадцять чотири тисячі кілометрів у дорозі, тридцять три години в літаках, провів сім переговорів у трьох країнах, із них три з лідерами країн, три з міністрами закордонних справ, один з бізнесом. Про підсумки візиту в Малаві, Замбію та Маврикій почуємо далі.
Домовилися про п'ять міждержавних угод, вже підписано три з них. Два меморандуми про політичні консультації, одну угоду про безвіз. Ще дві угоди готуються до підписання. Одна про уникнення подвійного оподаткування та про взаємне просування та захист інвестицій. Дуже важливо системно, рік за роком працювати з країнами Африки. Що це дає для України? Насамперед, зміцнення глобальної підтримки нашої держави та її ініціатив, зокрема формули миру, голосування в ООН, протидію російському впливу та пропаганді, створення нових можливостей для бізнесу та економіки України. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України.
Отже, африканське турне – подія, яка викликає багато обговорень і в соцмережах, зокрема, і в дипломатичних колах, і в колах бізнесу. Тому що пан Кулеба насправді зауважує на тому, що, друзі, ми побачимо дуже скоро результати співпраці українського бізнесу та бізнесу країн Африки. Про що в першу чергу для вас це турне?
Ну, про те, що Україна інтенсифікує сьогодні африканський напрям, робить це максимально ефективно і дієво. Ми знаємо, які напрямки сьогодні можуть принести результат. Ми зрозуміло, що це питання, наприклад, продовольства. Це, ну, розуміємо, дуже актуальна тема для Африки. Це питання досягнення миру, тому що саме від цього залежить сьогодні і цінова політика, в тому числі і для африканських держав. І, відповідно, вони зацікавлені зараз в підтримці України. Ну і так само питання подальшої співпраці, наприклад, в темі відновлення нашої держави. Це можливість, от як в Маврикії, наприклад, можливість для фінансових різних там і секторів долучитися до відновлення України. І, як не дивно, і африканські держави теж можуть мати тут певний зиск.
І який саме?
Ну, в тому числі і заробити банально.
Угу.
Ну, ми ж розуміємо, що тема відновлення – це можливість для будівельних компаній, можливість вкладання в різні сектори. І Україна, яка буде мати найвищі відсотки економічного зростання, відповідно, той, хто буде вкладатися в Україну, буде можливість отримувати хороший профіт.
Стосовно політичних консультацій, ці меморандуми, про які зауважив наш міністр закордонних справ, Два, зокрема, підписані. Це говорить про те, що іде безперервна підготовка, певно, до другого саміту миру, тому що якщо це політика, то було б класно, якби африканські лідери, африканські країни приєднувалися до формули миру.
Ми розуміємо, що Африка є невід'ємною частиною Global South. І в нинішній ситуації ми вже бачимо, навіть за підсумками першого глобального саміту миру, що зараз до фінального ком'юніке доставляють свої підписи, в тому числі і країни з Африки. От буквально от нещодавно президент знову ж якраз оновлював, будемо так казати, інформацію, озвучував, що дійсно якраз з африканського континенту ми знаходимо додаткових партнерів в цьому питанні. Тому в рамках підготовки до другого глобального саміту миру, звичайно, участь африканських держав потрібно збільшувати. Вони на цьому, я думаю, що отримують і геополітичний зиск для того, щоб продемонструвати важливість, в тому числі глобального півдня. Не лише Китай – це глобальний південь, як зараз намагається показати там Пекін.
Російський інтерес в Африці дуже значно представлений. Туди відбуваються візити не лише українського міністра закордонних справ, але й так званого російського. І тут чи можна провести певні паралелі про, про те, про що просимо і говоримо ми з лідерами африканських країн, і те, що робить країна-терористка? Що спільного і про що можемо казати в певних не таких переконаннях?
Ну, насправді, що робить Російська Федерація? Російська Федерація, вона намагається, по-перше, використати надра, африканські надра для того, щоб забезпечувати і власні прибутки. Ми знаємо, що, от пам'ятаємо, як Пригожин свого часу, він же ж не тільки там у нього, його П В К «Вагнер» активно там працював і зараз працює, а вони ж входили в різні кампанії щодо там видобування алмазів, наприклад, ще щось.
Угу.
З іншої сторони, Російська Федерація використовує Африку для посилення теми антиколоніалізму. Тобто вони фактично в Африці борються зі Сполученими Штатами і показують, що ну, насправді, насправді, от бачите, там підтримка Москви африканських держав, нібито це підтвердження там згубності там американської політики і так далі. Для нас же ж ми не використовуємо сьогодні африканські держави, ми навпаки, ми хочемо їм показати, що Україна може бути надійним партнером. Ми не збираємося там гратися, ну, скажімо так, в політиканство, як це робить Москва, а навпаки показуємо, що дійсно країни Африки можуть в Україні бачити надійного партнера і в тому числі і вікно в Європу.
Україна ніколи не діяла проти іноземних армій, окрім Російської Федерації. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба відкинув звинувачення в нібито підтримці українською стороною малійських повстанців, які напали на найманців Вагнера. Він додав, що рішення Малі розірвати дипломатичні відносини з Україною поспішні і необґрунтовані. Далі цитата.
Ми ніколи не діяли проти регулярної армії будь-якої країни, крім Росії. Ми не прагнемо жодних конфліктів з жодною африканською нацією. Наша справа – захистити Україну від російської агресії. Той факт, що уряд Нігеру послідував приклад Малі, приводить нас до висновку, що це скоординовані зусилля з ізоляції України. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України.
Наскільки це відчутна втрата, на вашу думку, розрив дипломатичних відносин з такою країною, як Малі?
Ну, зважаючи на те, що відносини станом на зараз були формальними, ну, де-факто, то для нас жодним чином. Насправді тут більша втрата для Малі, ніж для України. І це дійсно це поспішне рішення. Тепер, знову ж таки, зважаючи на бажання України розбудовувати відносини з африканським континентом, а я думаю, що якраз Малі найбільше втрачає в нинішній ситуації. Не лише Малі, ми знаємо, що і Нігер, відповідно, пішов на шляху, пояснюю, що це нібито там негативним впливом там українських спецслужб. Але знову ж таки, українські спецслужби, для них інтерес в Африці зараз єдиний – це протидія російським, відповідно, приватним військовим компаніям, що, власне, і здійснюється. Тому тут не питання, це Малі там чи не Малі, Нігер, не Нігер. І в цій ситуації, я думаю, що Україна абсолютно коректно себе поводить, тому що вона не втручається у внутрішню безпосередню ситуацію в цих африканських державах.
До речі, як Малі, так і Нігер – країни з нестабільною політичною системою, країни, в яких часто відбуваються перевороти. І от саме після перевороту, до прикладу, двадцять першого року в Малі, вони розпочали активний діалог з Російською Федерацією. І тоді цей вплив Росії став ще сильнішим. Чи можна зараз цю ситуацію, відмову співпраці з Україною якось пов'язати з тим, що ну хтось випадково порадив цій країні таким чином вчинити?
Та це відбулося, насправді, це відбулося для того, щоб дійсно очорнити е, турне пана Кулеби.
Так.
Тобто постійно ми вже бачили неодноразово, коли то, значить, їхав Лавров, то е, інші певні речі, щоб дійсно, ну, робити певну інформаційну кампанію супроти е, візиту нашого міністра закордонних справ безпосередньо до африканських держав. Але це не приносило ніколи бажаного результату для ініціаторів з Кремля.
От ми згадали зараз країни глобального півдня. Сьогодні вночі, як ви знаєте, був нанесений по Україні черговий ракетний, такий комбінований ракетний удар із використанням безпілотників так само. Повітряні сили підтвердили, що застосовувалися чотири ракети північно-корейського виробництва К Н двадцять три. Запускалися вони з Воронезької області. І, і от уламки однієї з цих ракет, це вже прокоментував президент України Володимир Зеленський, на жаль, пошкодили будівлю, в якій знаходилися люди, це в Київській області, і є загиблі, в тому числі діти. От, от, от вам і приклад співпраці, так, Російської Федерації з Північною Кореєю. Наскільки це, ця історія може стати, ну, поширеною, так, застосування цих ракет, які таки долітають, хто б там що не говорив?
Ну, ми ж знаємо, що насправді північно-корейські балістичні ракети і до того використовувались раніше в тестовому режимі, але якість, сама якість цих ракет, вона навіть не дотягує до російських аналогів, того ж «Іскандер-М», для прикладу. Але тим не менш, тим не менш їх запускають. Їх запускають, і для їх збиття все рівно потрібні найсучасніші системи П П О. Для прикладу, такі як «Петріот». І, на жаль, уламки так само шкодять дуже серйозно, як ми бачимо, і житловій інфраструктурі, ну і загалом. Але я хочу нагадати, що Північна Корея, вона офіційно підтримує агресію Російської Федерації. На відміну від того ж самого Ірану, де Іран все-таки підтверджує територіальну цілісність України, в тому числі і приналежність Криму до України. Але очевидно, що Північна Корея після підписаного договору про співробітництво буде нарощувати цю співпрацю, очікуючи від Путіна подальшої комунікації в темі ядерної сфери, в темі технологій, космічної. Там же супутники теж там різні військового призначення Північна Корея хоче запускати. Ну і плюс, знову ж таки, ситуація безпосередньо на Корейському півострові, вона має всі ознаки до подальшої ескалації. І, власне, це зараз і потрібно Російській Федерації для того, щоб розпалювати додаткові вогники по всьому світу і, знову ж таки, переводити увагу з України.
Так як і відбувається з Іраном, поділитися ядерними технологіями певними і отримати зброю. Тобто це така сама система і з Північною Кореєю діє, і з всіми країнами, які допомагають Росії. Тобто це обмін, питання домовленостей таких грошових, скажімо, ідейних.
Ну, це ситуативна співпраця, будемо це так казати. Хоча, знову ж таки, саме з Північною Кореєю це більше вже, ніж ситуативна, виходячи із підписаних домовленостей. Але тим не менш, тим не менш, якщо говорити безпосередньо, там от той же Іран, От ми ще не побачили, наприклад, використання іранської балістичної зброї, попри те, що така можливість передачі такого озброєння була.
Ну, але шахедів іранських скільки?
А шахедів так, але знову ж таки Іран сьогодні, ну, фактично вийшов на певне плато постачання, і вони не можуть більше постачати, в тому числі це і брак комплектуючих. От зверніть увагу, скільки зараз скандалів іде, що там десь польські двигуни, там десь ще щось, ну, в шахедах знаходять, там ще тема там насправді тягнеться з двадцять другого року, але тим не менш, це ж означає, якщо е, засвідчується, власне, оцей ланцюжок постачання, роблять це все, щоб його призупинити, щоб повністю обрізати цей ланцюжок постачання. І це виникає питання сьогодні для подальшого виробництва. Хоча Російська Федерація, як ми бачимо, уже ж і не, не роблять аналоги шахедів, які вони називають герані, а вже роблять більш дешеву версію, да, Гербера, да, для того, щоб просто запускати і виснажувати нашу систему П П О.
Гербер, по-моєму, називається. Mm. Ще повернемося трошки до другого саміту миру. Участь Російської Федерації не означатиме початок перемовин. За словами керівника Офісу президента України Андрія Єрмака, поки що дуже рано говорити про те, хто може бути представником Російської Федерації і з яким наша сторона, власне, готова зустрічатися. Давайте цитату послухаємо.
Потенційне запрошення на другий саміт миру представника від Російської Федерації не означає початку перемовин з Росією. Ні, не про це йдеться. Ми хочемо, щоб навіть ось така зустріч, на якій можна передати цей план, відбувалася не у форматі Україна-Росія, а за присутності всіх країн, які підтримали наш план. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України.
Ну, позиція України була озвучена ще і перед тим. Володимир Зеленський говорив про те, що це західні партнери насправді хочуть і вимагають більшістю голосів, щоб відбувалися якісь контакти із представниками Росії. Не Путіном, а представниками Росії. І в інтерв'ю західним ЗМІ президент сказав, що якщо світ так хоче, світ, який нам підтримує, підтримує нас зброєю і фінансово, то ми тоді не можемо на це не зважати. І так, ми хотіли бачити когось в якійсь якості на другому саміті миру. От тепер коригування позиції відбувається, що незрозуміло, а хто ж будуть ці представники. А на вашу думку, пане Ігорю?
Все залежить від того, як буде в подальшому себе поводити безпосередньо Російська Федерація. Бо ми бачимо, що вона продовжує ігнорувати тему другого глобального саміту миру. Як заявив Пєсков, що станом на зараз вони не змінили свої точки зору, що вони не беруть участі в його підготовці. І знову ж таки різні спікери російські заявляють про небажання такої комунікації, хоча вони постійно підкреслюють нібито про те, що вони ніколи не відмовлялися від переговорів. Але ця фраза, як Про ніколи не відмовлятись від перемовин – це єдине, що ми чуємо протягом двох років. А за цей період Україна пройшла дуже потужний трек, починаючи від презентації української формули миру в листопаді двадцять другого року, низку цих технічних різних зустрічей на рівні там і радників з питань безпеки, на одній з яких і представник Китаю був в Джидді, пам'ятаємо, проведення глобального саміту миру, ну і врешті зараз підготовка до мирного плану до листопада місяця. Тобто, коли Росія заявляє і торочить одні й ті самі слова, Україна просто, ну, пройшла титанічний шлях за цей період. І ми показуємо, що саме нам сьогодні найвигідніше завершення війни, але не капітуляція України. А от Російська Федерація продовжує стояти на своїй позиції. Єдине, єдине, щодо хто може бути представником, ну, якщо від Російської Федерації нікого не буде, то це можуть, наприклад, ті ж самі представники Китаю, чи, для прикладу, посередники знайти Туреччина, Ватикан, Саудівська Аравія, тобто які могли б комунікувати саме як представники.
Ну, то ж тут дуже теж так треба обережно ставитися до слова посередник, тому що є позиція, знову ж таки, ще раз процитую Володимира Зеленського, про те, що Китай не може бути посередником. Китай, як Сполучені Штати, має тиснути, здійснювати тиск на Російську Федерацію, а не виступати посередником. От, от цікаво.
А, ну, може бути активне посередництво, тому я не бачу тут конфлікту. Єдине, що Китай, дійсно, він має абсолютно всі важелі для впливу на Російську Федерацію. Ми знаємо, що продовжує збільшуватись двостороння торгівля між Москвою і Пекіном. Ми бачимо, що понад сімдесят відсотків підсанкційної продукції заходить саме з території Китаю. І все зараз, вся економіка російська, вона жевріє лише за рахунок того, що її підтримує безпосередньо сьогодні ка ен ер. Тому я думаю, що Китай сьогодні намагається подорожче продати свій вплив. І питання вартості, що він хоче за це. Тобто зрозуміло, що в процесі побудови багатополярного світу Китай хоче отримати більше впливу, хоча в нього він і так є, ну, ми розуміємо, друга економіка в світі, і... але очевидно, що в Китаї вважають недостатньо сьогодні їхній статус, не дивлячись на те, що вони в тому числі є, наприклад, постійними членами Радбезу ООН і, ну, і в багатьох статусах все рівно вони представлені. Але вони хочуть дійсно зміщення балансу з західного світу безпосередньо вже до Китаю та його партнерів.
Китай впливає зараз на посі... на позицію Російської Федерації стосовно перемовин. І очевидно, що щоб країна погодилась на перемовини, мають бути певні умови, які будуть скоріше вигідні їй. Чи можемо ми сказати, що, можливо, б і пішов би Путін вже зараз на співпрацю, але є певні фактори міжнародні, фактори підтримки цієї країни-терористки, які поки не дають можливість це зробити?
Або що заважає?
Я думаю, що Китай насправді от в цій темі так званого там альтернативного мирного плану, який було модифіковано і представлено в травні разом із Бразилією, я не думаю, що ця тема насправді вигідна Росії стратегічно.
Угу.
Тактично так, воно було використано для того, щоб протидіяти глобальному саміту миру, ми це бачили. Але з точки зору подальшої стратегії, оці альтернативні пропозиції, вони можуть стати навпаки майданчиком для зближення сьогодні позиції Китаю і західного світу з точки зору деескалації. Ну і врешті ми хочемо, щоб Україна перемогла в цій війні, як країна-жертва, яка абсолютно заслуговує на те, щоб в ній перемогти. І, а я думаю, що насправді все-таки Російська Федерація більше дивиться на Захід з точки зору виборів в Сполучених Штатах. І саме з цим вони пов'язують підсилення своєї позиції там протягом наступних там півроку, як вони вважають. І тоді вже, як Москва, очевидно, думає, вони зможуть з більш сильної позиції зайти на мирні перемовини. Але я сумніваюся, що у них це вдасться, тому що, знову ж таки, вони так само помилялися в шістнадцятому році щодо, ну, скажімо так, профіту від тодішньої президентської кампанії. Та, та саме, те саме розчарування буде у них і зараз.
Угу.
Трошки поговоримо ще про один такий цікавий аспект. Хто і як з публічних таких людей з Російської Федерації з, просуває цю адженду, так, російську. Підтримує російську владу і особисто Путіна, схвалює окупацію Криму у публічних коментарях, фактично визнає, що нещиро засуджувала агресію Росії проти України. Зараз російська оперна співачка Анна Нетребко планує виступати у Римській опері. Міністерство закордонних справ України вже закликало скасувати цей виступ.
Росіянка Анна Нетребко повертається на сцену Римської опери. Багаторічна підтримка цієї артисткою режиму Путіна не стримує світові сцени від того, щоб співпрацювати з нею. Але як можна насолоджуватися виступом особи, яка є співучасницею злочинів Росії? Заява Міністерства закордонних справ України.
Ну, насправді, я не знаю, чи можна тут порівнювати. От у нас була така потужна і достатньо продуктивна робота, дипломатично проведена стосовно представників росіян і білорусів на Олімпійських іграх, які зараз відбуваються в Парижі. Такі так переконали національний, не національний, міжнародний олімпійський комітет в тому, що потрібен нейтральний прапор, що ці люди мають розмовляти там англійською мовою, ніякою російською, що вони мають бути не ідентифіковані як представники країни-агресора. І це вдалося, так? Але це спортивна історія, політична спортивна історія. Тепер от цей культурний прошарок. прошарок. Насправді російська класика продовжує і, і в Ла Скалі продовжує демонструватися. І навіть Урсула фон дер Ляєн якось побувала на одній з прем'єр, не пам'ятаю, що це саме було, але е, Не, не виникало питань, чому, як? Тобто ніхто не кенселить російську культуру. Але чи можна е, хоча б впливати на конкретних особистостей, які е, продовжують, користуючись своєю популярністю в Європі, просувати якісь російські наративи?
Ну от, якщо говорити безпосередньо про пані Нетребка, ми вже бачили, як протягом двох років після початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, що дуже часто їй не вдавалося дійсно протидіяти, протидіяти осуду. І дійсно політика Кремля негативно, ну, відобразилася на її кар'єрі. Це об'єктивно. Їй же довелося навіть свого часу, вона публічно заявляла, що не підтримує, там нібито і так далі. Але ж чому це було зроблено? Для того, щоб її допустили, знову ж таки, для можливості роботи. Допустили, от як ми зараз бачимо. І оце проблема того, що отака, по суті, м'яка культурна пропаганда, яка зараз здійснюється, де береться інструментарій російська культура, яка, як завжди люблять самі росіяни називати, велика, велика. І за рахунок цього, власне, і змінюється в тому числі і оцінка подій, які відбуваються, оцінка дій кремлівського режиму. І зрозуміло, що потрібно все рівно і на культурному фронті протидіяти такій культурній експансії російської культури до моменту, до моменту, поки кремлівський режим не змінить своєї агресивної політики щодо України.
Анна Нетребко і те, про що зауважує Міністерство ем, закордонних справ України, публічна особа, яка публічно підтримувала анексію Криму, фінансування Донецького оперного театру через проросійського діяча Царьова та неоднозначні коментарі, які підривають її щирість у засудженні війни. Фактично, абсолютно не культурний виключно контекст, культурно-політичний контекст, про який точно знають або не знають інші громадяни інших країн, до прикладу, Італія, де може виступати, та вона. Тоді виходить, що ми програємо війну інформа... інформативності, чи як нам можна діяти, щоб інші представники інших країн знали про те, що є культурні діячі, які робили те, те, те?
Це скоріше не програш України, це просто переведення протистояння в інший вимір, когнітивний вимір. Бо ми розуміємо, що, ну, по-перше, в Європі різні погляди і, знову ж таки, оцінки російської агресії, в тому числі в тій самій Італії. Ми знаємо, що там, ну, дуже потужна, до речі, російська агентура.
Угу.
І дійсно там, ну, лобісти Кремля працюють, ну, я скажу так, дійсно ефективно, саме в Італії. Ну і пам'ятаємо і Сільвіо Берлусконі свого часу, це ж там десятки років вибудови цих стосунків безпосередньо з і Путіним, і з оточенням. Але тим не менш, тим не менш, просто важко пояснити європейцям, які кажуть, ну це ж політичні погляди, це ж, тобто є культура, є там робота, а людина там має право нібито там на різні політичні погляди. Вони це розглядають з призми власної культури, власної демократії, того, що, ну, треба, це ліберальний підхід до оцінки там дій.
Треба розділяти.
Типу, да, таким чином треба розділяти абсолютно. Але знову ж таки, росіяни цим користуються. Росіяни завжди користуються слабкощами демократії. Де сьогодні в Росії є лібералізм думок? Де дають можливість виступати навіть власним культурним там діячам, там, співакам, там, те, на, там, акторам в театрах і так далі, якщо їхня позиція відрізняється від генеральної позиції Кремля? Немає такого. Ми знаємо, навпаки, є гоніння проти самих росіян в Р Ф, тих росіян, які мають альтернативну точку зору. Але чомусь в Європі цього не бачать і дають можливість сьогодні таким одіозним постатям і далі виступати.
Я от поточнення знайшов все-таки, що це був за коментар Урсули фон дер Ляєн. Це був грудень двадцять другого року. Ла Скала відкривала новий сезон якраз оперою російського Модеста Мусоргського «Борис Годунов». І тоді стояв мітинг, якщо ви пам'ятаєте, перед Ла Скалою з громадян, з людей, які підтримують українців, і вони вимагали не робити цього, не підігравати Путіну. Була присутня Джорджа Мелоні, була присутня Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, і вона цілком нормально дала коментар, на її думку. Вона сказала, що не потрібно Модеста Мусоргського і Бориса Годунова поєднувати з Путіним. Це різні речі, і ми не дамо Путіну це знищити. Ось, ось така позиція.
Дякуємо вам, пане Ігорю, спасибі.
Так.
Ігор Чаленко, політолог і голова Центру аналізу та стратегії, був сьогодні в студії національного марафону «Єдині новини».